Україна продовжує свій героїчний спротив у боротьбі за свою незалежність, за свою територію, за свої традиції, за свою ідентичність. Ми розуміємо, що ми повинні формувати покоління патріотів, покоління українців, яке буде готове боронити нашу країну у наступні роки. І тому значення цього вишколу неоціненне.
Цей вишкіл відбувається в честь пам'яті мого тата Швеца Владислава Патрона. Як він казав, джура – то стиль життя.
Мета цього заходу – це військово-патріотичне виховання молоді і набуття молоді прикордонної відповідної професії, основ цієї професії ознайомлення.
Працюємо над тим, щоб молодь мала можливість таборування, щоб молодь працювала над собою, молодь отримувала практичні навики. А де це можна зробити? Звісно, в таборуванні.
Можете сідати вже в кабіну. Сідаєте всередину, ззаді 4 людини, спереді 2 людини.
Загалом приблизно кількість учасників – це 180. Вони отримують навички по стрільбі, по слідознавству. Вони бачать, як прикордонні наряди чергують по кордону.
Їздив хтось через кордон? От там залучаються спеціальні собаки, які шукають оцю речовину.
Я хочу пов'язати своє життя з воєнною справою, і тому мені цікаво бути на таких вишколах.
Давай, говори з ним, що все буде добре.
Ми не сиділи в засаді і весь час по полю передвигались. Це командна робота на логіку, перш за все.
Діти взагалі не слухняні, але стараємося їх зробити слухняними, тому дисципліна – це наш порядок. Але всі максимально відкриті, всі максимально швидко здружилися, відгукуються, дуже швидко реагують на зауваження і вчаться.
Було важко, але за допомогою. Це все за допомогою команди. Без команди ми б нічого не зробили.
Поодиночку не справився.
Ні.
Емоції просто безцінні. Це дуже класний досвід. Я була на багатьох вишколах, і кожен вишкіл за собою несе дуже багато знайомств і нового.
Для дітей в канікулярний період це, мабуть, найкраще таке проведення часу, бо окрім навиків вони отримали велику кількість знайомств. А ми точно розуміємо, що немає більш сильної, більш щирої дружби, ніж дружба в шкільний період, дружба, яка зароджується в таких проектах.
Програма була настільки насиченою, що у учасників не було зайвого часу на якісь необдумані речі. Тобто в них було все розписано, все чітко по графіку, по таймінгу, локації, все цікаво, все класно. Діти задоволені, це можна побачити на їхніх обличчях сьогодні.